Віктора Сергійовича у пред'явленому обвинуваченні за частиною другою статті сто шістдесят два Кримінального кодексу України, а саме умисних дій, які виразилися у незаконному проникненні до житла чи до іншого володіння особи, вчиненому службовою особою, визнати невинуватим та виправдати на підставі пункту три частини першої статті триста сімдесят три ка пе ка України у зв'язку з недоведеністю в його діянні діях складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто шістдесят два Кримінального кодексу України. Вирок може бути оскаржений до Волинського апеляційного суду протягом тридцяти днів з дня його проголошення через Рожищенський районний суд Волинської області. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення апеляційним судом.
Суддя Рожищенського районного суду все ж таки дослідила, побачила це відео, відкру- відкрили, як то кажуть, розплющили очі і побачили, що я не винуватий, а виконував лише свою роботу. Е, ну, на цьому, як то кажуть, я думаю, що рішення е, залишиться в силі, бо ж буде готувати ще апеляція, але я думаю, апеляція все ж таки також побачить, що е, я не злочинець, я простий поліцейський, який виконує роботу. Дякую.